Рукой махать.
Обов'язково. Махайте.
Ну, то маємо групу в Телеграмі. От, і там була реклама. І про це кіно я до цього знав. Також із соцсетей. Ну, потім збиралися з жінкою, з дружиною. І сьогодні йдемо.
4:30 закриєтесь і підете дивитися.
Ну, так.
Що ж очікуєте від того, чи то має бути смішно, чи сумно?
<clears throat> Ну, не знаю, але цікаво подивитися. Я так вважаю, що то дуже добре, що вони першими показують саме нам. То є така своєрідний патріотизм, я вважаю.
До речі, це саме стара будівля Близнюків 24-го року. Тут було і німецький штаб, і НКВД, і сільська рада, але найбільш тут була школа. І знову буде школа, але вже ліцей. Так, я не звернув на це увагу. Їх так було завжди, так. Ну, патріотичні радикально, бо цього не вистачає. Ми дуже довго були толерантними занадто. Знаєте, хворобливо толерантними. Толерантність – це не вада, це класно, але всьому має бути межа. І ми дуже довго мовчали про своїх героїв, і про Близнюки, і про Азов. Привіт, молодіж, привіт. Привіт. Ви курить вже бросили? А чи ви й не курили? Ні, ну якщо курили, то пора бросати, от повірте мені, от точно. Іначе, ну все, ну пацани, я вам вірю, в мене нема підстав вам не довіряти. У нас зал на 450 місць, щоб білети будуть розкуплені. Я скептично дивився. Кажу, якось буде перед режисером, перед автором неприємно, якщо буде порожній зал. А мені всі, та ви що, Геннадій Степанович, ви відстали від життя. І таки вони казали, правда, я відстав від життя, бо білети всі розкуплені, місць немає. Ну, ось це ще одне підтвердження того, що життя дуже широкими кроками рухається, за ним важко встигнути, тому треба молодь залучати.
Ну, може, ви згадаєте якусь пісню, ні?
Чуєте, я не знаю, наскільки це вульгарно, але от у мене на умі тільки про вчительку.
Добре.
<laughs>
Состав його.
Вчителька моя, зоре світова.
А тоді вони ще Ой, прямо ще вони були невідомі, їх було не троє, набагато більше вони починали. І Савченко Федір на площі перед клубом. От не пам'ятаю якусь пісню, що вона мені зайшла, що я її в душі підспівував, пам'ятаю. Але це самі перші.
Про додому, може.
Да, щось таке, так.
Да.
Моя любима пісня.
От, наконец-то я й приїхав додому, заходжу в хату. Батя що-то готове, і мені нравиться запах цієї сільської природи, і мені нравляться ці перепади погоди, тут машин мало.
Мелодія знайома, але я не можу впізнати.
Валька, Валентина, наколоти МакКофе. Не знаєте?
А, ну це ж, напевне ж, у нашій цій, в кафешки, на привокзальній площі, напевне. Там Валентина працювала. Так, це наші люди, це смішно, клас. <laughs>
Я, коли почалася евакуація з Барвінкового, я потрапив, в першу чергу поїхав куди? Ну, там, де я народився, до своїх родичів на Львівщину. А звідтіля потрапив вже до Києва і так потихеньку там, скажімо так, відходив від шоку. А тоді зателефонували мої колеги і сказали, ну скільки ти будеш байдикувати, приїжджай, тут потрібен фахівець. А тут на 4 райони не було жодного офтальмолога. Я за фахом офтальмолог. І так я потрапив сюди. Так, я офіційно як переселенець, потім я відмовився від цього статусу, тому що почав працювати, навіщо мені матеріальна допомога? Я ж працюю. Якщо там житлові питання вирішувати, то потрібно, щоб цей статус був. Ну, я взяв статус без соціальної допомоги, тому що моя дружина сама була з Барвінкового. Ми переїхали і там жили, народжувались діти, і ми прожили такий певний час. Ну, під час евакуації дружина померла, і вже мені чисто морально мені не хотілося повертатися туди, переживати ці свої спогади. Чим мене приваблює Близнюки, що тут дуже багато робиться для дітей. От ти коли йдеш і ти бачиш там локації дітей, чи спортивні заходи, чи культурні, чи танцювальні, там, то тебе це надихає, що от ти бачиш, що тут дітьми піклуються, і вони чимось зайняті, вони з них щось, в них буде майбутнє, тому що якщо діти чимось захоплюються, то вони пронесуться через все життя своє. Звичайно, зібратися і тим паче зібратися колективом, я Виконав свою мрію свого життя. Я почав ходити на бальні танці, займатися у своєму віці. Так що, да, тут, саме тут, що я також мене підкорили Близнюки, що коли я знав це, а я мріяв ще в юності, то я думав, о, так що ж, я маю бути тут. Тому ось зараз ми і зустрічаємося з колективом. Ну, я думаю, що за декілька років воно буде кращим в Європі, це 100%. Як кіно, так і література, так і поезія. Я це говорив ще за років 10 до війни. Це притаманне нам, от цей ген геніальності в Україні, в українцях, він проявиться. А коли оце бурхливі, скажімо, події, вони на поверхню будуть генії виносити, це однозначно.
Як ви вважаєте, це поганий знак?
Я не вірю ні в Бога, ні в чорта. Це не знак, це просто вітер.
Дякую.
Таке вже було, ніхто не переживає, всі на своїх місцях. Можна ще раз забирати. Ви знаєте, коли второй раз така ситуація происходит, це вже знак. Я хоч, звісно, і не вірю ні в чорта, ні в Бога. Но оце вже другий раз, це, звісно, поганий знак.
Доброго дня.
Доброго дня.
А можна ми до вас?
Це моя бабуся.
Ми знаємо.
Інтерв'юйте.
Ні, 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 не надо.
Ну, от зараз подія.
Вибачте, я тут не родилась, я сама з Павлограда.
Добре.
Пробачте.
Не місцева, не місцева. А ви питаєте, я можу, бабушка може відкривати рот, а я казати.
Да, я сама з Павлограда. Та йди ти.
Може.
І що очікуєте від цього?
Кіно я люблю, я дуже люблю кіно.
А яке б любите кіно? Яке любите кіно?
Я люблю і комедію, і індійське люблю, і натуральне люблю. Я все люблю кіно, я все люблю.
Про любов більше чи
Ні, я люблю так трошки, ні, ні.
історичне?
Ну от сучасне оте таке.
Про Женю ми знаємо дуже багато. Він воює, він співає. Ви його творчість розділяєте, слухаєте, можливо, пісні, стежите.
Да. У нього там хороша пісенька є.
Про кукушечку. Дуже така, ну, така душевна і така хороша пісенька. Пробачте.
Слухаєте іноді. Вона лірична.
Да, така хороша пісенька.
Що із ліричного?
Уже не така пісенька.
Наспівайте що-нибудь.
Ні-ні-ні, я співати не буду.
Габелі?
Габелі, да. А я кажу кукушечка на неї. А Габелі, да, дуже мені подобається така.
Їхня дружба з Рамілем і Амілем, вона така.
А вони давно вже дружать, вони до нас ходять. Я на них кажу, братики-кіндратики.
Думали, що колись побачите в кіно.
Да, так ждали, да, давно. Думали, что все будет хорошо, и все хорошо и есть.
Да, очень рад я. Да, в этом поселке, это, знаешь, это очень редкий бывает такой случай, что народ собирается. Да?
Ну, наверное, ну да, то що ж я ж кажу, постійно дома сидить, а тут і ніде сходить було.
Це така світська подія.
А це появилось, і ми сразу, даже не думаючи, рішили, пішли білети купили. Да, прості хлопці з села, да, вони молодці, що от зібралися, ми так сказати, і пішли до свого майбутнього.
Що немає нічого неможливого.
А зараз уже дивіться, скільки людей прийшло.
Кіно дуже рідко, коли подорожую в ті місця, де нема кінотеатрів. Я сам з маленького містечка, з Ужгорода, і я був би щасливий в дитинстві, якщо б якась творча група з фільмом приїхала, ну, або в підлітковому віці. Я так кажу, тому що в фільмі є матюки, можливо, дітям не дуже добре його дивитись. Я більше за все боюсь те, що це буде сприйматися як перформанс, як спробу щось над чимось посміятися, нічого смішного в цьому нема.
Кажуть,
Це навпаки дуже, як на мене, сентиментально та мило, що люди з маленького містечка опиняються на, типу, як великій прем'єрі. Да. Це пошуки відсутнього батька, так. І це фільм про близнюків, про те, що в кожному нас є ці близнюки. Тобто одна і та сама людина, яка постійно має сумніви, там, сказати чи промовчати, втекти чи лишитись. І цей фільм – це спроба розібратися так, з власними сумнівами також, в моєму випадку. Ось інша справа, що в моїй трактовці життя як місце незручного, іноді смішного, в моїй трактовці навіть найважчі історії, вони можуть бути розказані якось більш-менш інтерактивно, так, щоб глядач не мучився, йому було бодай цікаво. Ось.
Та є в нас в країні, є у будь-кого можливість щось зробити, там якийсь бізнес, в чомусь себе проявити. Було б бажання і просто треба щось робити. Не треба сидіти і чекати, що ось воно буде. Ми ж, у нас не було, я не кажу, що ми там добилися якихось успіхів, але у нас не було ж цілі стати популярним, у нас не було цілі,
А ти що, став популярним чи що?
коротше, ну,
А кому?
І сфотографуватися, якщо.
А кому автограф?
Що?
Як звати?
Іван. Ось автограф, ручку спеціально брав.
Ви хочете бути режисерами чи пов'язуєте з кіно щось?
Ні. Не пов'язуємо, але я поціновувач кіно, люблю дивитися кіно. Прийшли подивитися на наших співвітчизників, як вони зіграли в фільмі. Подивитися сам фільм. Дуже цікава, дуже велика для нашого міста подія сьогодні відбувається.
Місто навіть, да?
О, селище, так. Ну, наприклад, якщо казати про режисерів, то мій улюблений режисер, напевно, Тарантіно. А якщо із жанру, то трилери прикольні.
5 квітня в селищі міського типу Близнюки Харківської області українська прем'єра стрічки. Ваші гучні оплески, а
Дякуємо, що прийшли, не отморозились. Я тут минулого разу стояв у 2012 році, трошки розстроєний, що мені не дали грамоту за нормальне навчання. Ну, бачите, як життя цікава штука. Дивіться, в першу чергу хочеться подякувати нашим захисникам. Якби не ви, у нас не було б такої можливості тут стояти і презентувати сьогодні наш фільм. Всі вдячні тут сьогодні будуть тільки нам.
Це я, Коля. Та я в сфере логистики работаю, пассажирские перевозки. Так, вошедший, що там з проездом? Це мій брат Васька. Ми близнюки.
Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу?
Ні.
Що? Та нікуди ти не поїдеш, Вась, ну скажи йому.
Та у нього даже паспорта нема, конечно, не поїде. У мене папа умирає за границей.
Тебе там ждет разбитое корыто.
Приємно вражений, тому що тут багато факторів збігається. По-перше, ну, мається на увазі близнюки-близнюки, і коли місцеві хлопці видають таку прем'єру, ну, це просто неочікувано, це для мене культурний шок, чесно вам скажу. І це дуже приємно, що я раптом тут, і так багато факторів, які мене продовжують дивувати, я розумію, що я на своєму місці тут.
Дуже сподобався. Різні емоції, які переплетені, ну, протягом фільму, ну, якось вразило мене направду. А кіно не тільки направду розважальне, воно <clears throat> заставляє замислитись над окремими такими моментами. І тому я вважаю, що такого кіно, якби було більше, то було б краще.
Сподобався? Да. Вообще очень хорошо.
А як вам публіка, коли там і
Все хорошо, все.
Зловив другого брата.